Катерницка, тридцать пять. Я вижу вот такое объявление. Люди позвонили, удивляются. В воскресенье только была встреча. В воскресенье, по-моему, была встреча. Ну, буду звонить по номерам телефона, выяснять, будет ли эта встреча. Похабным образом приклеено объявление на дверях. Космическом. Интересно, лениво поклеены, не на всех э, подъездах. Экономно. Из шести подъездов на двух висит. Но по два.
Приїхала сюди для того, щоб подивитися, що тут розклеїли хтось, невідомо хто. О сьомій годині мені зателефонувала жіночка, звати Єлена, сказала, що на Великотирнівській тридцять шість е, обклеєні всі будинки, всі під'їзди, всі е, двері оголошенням про зустріч Олександра Васильовича у тридцять першій школі. Як з'ясувалося, що обклеєні також і половки. Я просто хочу за-
Тут я вижу, тридцатая школа вообще написано на то же время.
Так, я хочу, я хочу заявити, що це е, листівка без вихідних даних, що це листівка, яку ми не виготовляємо і не розклеюємо, і зустрічі такі не плануються. Тому зрозуміло, що це розклеює той, хто, мабуть, відчуває силу і боїться Олександра Васильовича як кандидата на посаду міського голови, тому що інакше, ніж провокацією і непорядною, непорядними діями я це назвати не можу.
Это черный пиар.
Ну, так, це чорний піар, тому що тут вказаний телефон <clears throat> Олександра Васильовича, вказаний телефон мій. За цим телефоном мені сьогодні моїм, мені зателефонувало троє людей, які сказали, що е, обклеєні двері, а також е, взагалі листівки валяються кругом на половках і на садах один. Зустрічі е, такі на сьогодні Олександром Васильовичем не заплановані. Зрозуміло, що тут йде розрахунок на те, що люди прийдуть, е, його там не буде, вони будуть незадоволені е, не тільки тим, що їхні е, двері в під'їздах обклеєні, а й тим, що він не прийшов на зустріч. Це, це все не наше. Ми не знаємо, хто це виготовив і хто дозволяє собі такі речі. Дуже сумно, що в Полтаві таке є.
Спасибо.
Так, нормально. Это зачем двери оклеили?
Вот мы и ходим, срываем.
Так, е, от я...
Это кошмар какой-то.
Так це, е, от я приїхала, тому що там мій телефон вказаний, я Оксана Антонівна. Олександр Васильович не планує цих зустрічей. Листівки такі він не виготовляв, і ми не виготовляли. Це, це інші опоненти. Ви представляєте, ви зараз не за...
Не, ну на двери взять наклеить.
Правильно, ви дивитесь зараз на нього і думаєте, який же він безсовісний, правильно?
Бессовестно, это точно.
Але це ж не він клеїть, а хтось, хто, е, хто спеціально хоче, щоб ви- він вам не подобався.
А кто ж клеит? Вообще кошмар какой-то. Ой.
Вот такое объявление нашел э, на Леваде. Здесь будет встреча, но не на этом адресе и не в это время.